Вітаю вас, друзі! У кожного з нас є свої поняття комфорту. Що комфортно для одного, не дуже підходить для іншої людини, але в цілому ці поняття доволі універсальні. А, і, як на мене, Канада є одною з найкомфортніших країн у світі. Що саме для мене комфорт? Чому Канада мені ось заходить з точки зору комфорту? А, і які такі суттєві відмінності з, з комфортної сторони я відмітив для себе в Канаді, коли тільки приїхав до Канади, ну і зараз насолоджуюся цими комфортними моментами. Давайте розкажу вам про це все по порядку. А, ну, давайте, значить, почнемо з тої речі, яка мені дуже сильно допомогла в перші буквально там декілька місяців, коли ми приїхали до Канади. У мене було двоє неповнолітніх дітей, одному було менше п'яти років, а другому було менше року. А, і ці діти потребували колясок, ну, одну так точно. І мені треба було, не було машини, достатньо активно треба було пересуватися по місту. А, і на колясі пересуватися було легко, що мене вразило. Тобто можна було зайти в будь-яке, в будь-яку установу, в будь-який торгівельний центр, куди завгодно. А, на кожному вході є кнопка, електрична кнопка, нажимаєш, двері перед тобою відчиняються. Ти спокійно заїжджаєш і немає жодних проблем з пересуванням. Усі тротуари мають безбар'єрне середовище, тобто є понижений тротуар, ти спокійно їдеш на колясі, тебе не треба долати ті перешкоди. А ось весь транспорт обладнаний або ліфтами, там, якщо це метро якесь, треба на, на, на ліфту піднятися або опуститися. Якщо це якийсь автобус, то там платформа, яка опускається, і ти буквально також фактично заїжджаєш на, в цей автобус і їдеш собі далі. Тобто повне безбар'єрне середовище. Це дуже зручно було для нас, як молодих батьків, батьків з дітьми, і це дуже зручно для людей з обмеженими можливостями. Інвалідам пересуватися по Канаді дуже легко. На вулиці, на вулиці справді багато можна помітити таких людей, вони не сидять вдома, у них є можливість подорожувати, у них є можливість скористатися ліфтами, безбар'єрними середовищами, цими всіми кнопками, які відчиняють двері. Ну це справді а, кидається в очі, тому що тут все продумано з точки зору пересування. Можна спокійно пересуватися, маючи обмежені можливості. А другий момент – це водіння автомобіля. Мене буквально права я отримав доволі швидко, там через місяць-півтора взяли машину, і мене вразило, наскільки легко і комфортно пересуватися по, по місту. А і навіть по трасах, які тут доволі загружені, і вони так лякають перший час. А, але ось просто по місту їздити одне задоволення. Ніхто нікуди не торопиться, ніхто тобі ззаді не моргає, типу пропусти мене.
Ніхто не подрізає тебе. Це абсолютно комфортне, нормальне водіння в цивілізованій країні, коли всі їдуть по правилах. Ну, є, безумовно, виключення, але їх справді небагато. І якщо тобі пійм-, тебе піймають, тобі впаяють такий штраф, що ти другий раз будеш замислюватися, чи треба було там перевищувати скорость або десь паркуватися в, в неположеному місці. Ось так само про парковку. Ну, тобто в Києві, там, коли ми жили, ми паркувалися де завгодно. Тобто куди ти вліз, а якщо в тебе джип, то на бордюру і спокійненько десь припаркувався, на, на, і все, і тебе нічого не, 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 не хвилює. Тут же, якщо ти став <laughs> таким чином, то готуйся до великих штрафів. Якщо ти став просто в неположеному місці або, ну, там, на місто інваліда, готуйся до дуже великих штрафів. Тут все, все продумано для того, щоб люди не порушували закон і його е, робили так, щоб всім було навкруги, ну, комфортно. Це, це справді так. І, ну, люди, які я знаю, які там їздили в отпуск там, в Україну, приїжджали, там пробували кататися, на, брати автомобіль там, у родичів там, або друзів, вони там на другий день його віддавали і казали: ні, ну нафіг, мені тут, <laughs> я не можу тут пересуватись після Канади. Ну, тобто до, до хорошого звикаєш доволі швидко. Справді в Канаді комфортно пересуватися на автомобілі. А третій момент – це так званий work-life balance, тобто баланс між роботою і а, приватним життям, між твоїм життям. А, що мене вразило, прийшов на роботу, а, одна з моїх перших була офіційних робот, а, п'ята година вечора людей виганяли з офісу. Тобто йдіть додому, ми вам не платимо за те, що ви тут сидите, сидите після вашої робочої години. Тобто в тебе є чіткий графік, коли ти повинен бути на роботі, коли ти повинен піти з роботи. Ніхто не вимагає від тебе затримуватись, ніхто не сидить до посиніння, до посиніння, поки, поки твій начальник працює. Тут у кожного є діти, кожен цих дітей треба кудись водити на якісь кружки, там, забрати зі школи і так далі. Тому в цьому сенсі тут є час для праці, є час для відпочинку. І це, ну, дуже так пронизано так все тут в Канаді. Кожна корпоративна робота саме така. А, ну, безумовно, є виключення, коли ти сам працюєш на себе, коли ти робиш свій бізнес, ти будеш працювати до посиніння, <laughs> але ти знаєш, за що ти працюєш, ти сам собі начальник, і ти робиш свій бізнес і працюєш на вихідних і так далі. А, а якщо ти працюєш на дядю, на, на звичайній роботі, є шифти, там, якщо це там посмінна робота, є а, твоя звичайна full-time робота, ти працюєш і потім йдеш додому, не, не треба затримуватись на роботі. А, бувають виключення, але дуже, дуже нечасто.
А, ну і стосовно відношення до людей, це також а, м, доволі цікава річ з точки зору комфортно тобі жити в Канаді, тому що тут немає понтів, немає цих всіх а, я начальник, я тут главний, як, як я сказав, так і буде. Або там я їду на крутій тачці, пропусти мене. Ну, тобто, або там начіпляють на себе там шуби, золото і так далі. Тут люди не, не звикли так вип'ячувати цю всю фігню. Тобто люди, люди прості, люди прості у спілкуванні, людям комфортно спілкуватися один з одним. Дуже часто ти йдеш по вулиці, бачиш незнайому людину, людина тобі може спокійно посміхнутися, спитати, як справи, і ти не знаєш цю людину, він тебе не знає, але це в порядку речей привітатися на вулиці з незнайомою людиною, поцікавитися, як в тебе справи. Ще це в порядку ще речей, якщо ти там прийшов до якогось магазину або якусь установу, там люди так просто так неформально спілкуються, ніхто на тебе не дивиться там так здивовано, що ти, що ти до мене причепився. Тут це нормально абсолютно. І це, ну, показує здорове суспільство, тому що люди тут не очікують якихось підступностей одне від одного, що ти там мене плюнеш у спину або там якось обманеш мене і так далі. Тут люди звикли довіряти один до одного. Це також, ну, так, додає певного комфорту. З точки зору природи, а з точки зору інфраструктури, наприклад, мені комфортно, що тут є ось доріжки, по яких можна покататися на велосипеді, погуляти по парку, зайнятися спортом, віддати дітей там на хокей, на баскетбол, куди завгодно. Тобто інфраструктура дуже сильно розвинута. Інфраструктура, яка для відпочинку на природі, там кемпінги і так далі. Інфраструктура для заняття спортом, велодоріжки і так далі. Там, ну, тобто комфортно жити, комфортно працювати, комфортно відпочивати, комфортно спілкуватися з іншими людьми, комфортно пересуватися по країні. А плюс ще додає те, що Канада справді безпечна країна. Ну, є, безумовно, там є райони, куди не треба заходити навіть вдень, але їх, ну, дуже-дуже-дуже мало. Тобто, якщо ти, ну, є в тебе голова на плечах і ти, ну, в нормальному режимі живеш, тобі не треба озиратися кожен час, триматися там за свій гаманець і думати, що тебе хтось там обмане, обкраде, вб'є і так далі. Тут справді безпечно жити, безпечно відправляти дітей. А якщо там дитині дванадцять років, вона вже сама може пересуватися, спокійно діти їздять на, на транспорті, дівчин, дівчата, хлопці, як завгодно. Тобто в Україні відправити дитину без навігатора там, або там джі пі ес-трекера якогось, ну це нереально. В Канаді це, це в порядку речей.
Тому ось такі показники, ну, комфортного, нормального, здорового життя в Канаді, вони є актуальними і завжди будуть актуальними. А як би не казали про Канаду, про те, що тут все погано, люди до, до хорошого звикають дуже швидко. А, і потім від цього хорошого <laughs> дуже складно відмовитись. Якщо, ну, для мене моя ностальгія за Україною закінчилася один, один прекрасний день, коли я через рік життя в Канаді поїхав в Україну і поняв, що я не хочу сюди повертатися, що мені дуже подобається в Канаді, і я хочу жити далі в Канаді. А, і це, ну, таке було рішення, яке я для себе прийняв. А, сподіваюсь, що ви, вам сподобається це відео, ви оціните свої враження від Канади самостійно, від власного досвіду. Якщо у вас є якийсь власний досвід, пишіть його в коментарях, буде цікаво подивитися. Ну, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.